Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу B M W три F тридцять кузов, дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий бензин, задній привід, американка, ось на таких фарах, на оригінальних легкосплавних дисках, в гарній комплектації. Дуже гарно виглядає. Машина обслуговувалась належним станом, без ключ, світлий салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, лючок, управління мультимедією, клімат, мультимедіа, мультикермо, М-кермо, має проекцію, автосвітло позаду. Ось в такому все стані. В дуже гарному стані автомобіль, тому приїхали, потестили та купили. Місто Київ, вулиця Сумська, два А. До зустрічі!